На годиннику шоста. Про останні події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. З вами Тетяна Чудаківська. Доброго ранку. У Центрвиборчкомі опрацювали шістнадцять відсотків електронних протоколів. Із результатом у майже п'ятдесят п'ять відсотків лідирує Петро Порошенко. Друге місце посідає Юлія Тимошенко, у неї трохи більше тринадцяти відсотків. Трійку лідерів замикає Олег Ляшко. Він набрав майже дев'ять відсотків. Далі йдуть Анатолій Гриценко, Сергій Тигіпко та Михайло Добкін. Більше шістдесяти відсотків склала явка виборців по всій Україні. Такі останні дані Центрвиборчкому. Наразі Це Ве Ка має інформацію зі ста вісімдесяти чотирьох округів, де відбувалися вибори. Віддавати свої голоси за нового президента найбільше українців прийшло на Львівщині. Там явка склала близько сімдесяти восьми відсотків. Із невеликим відривом ідуть Тернопільська, Волинська, Рівненська та Івано-Франківська області. Там на вибори прийшло близько сімдесяти п'яти відсотків громадян. У південних областях активність виборців була трохи нижчою. В Одеській області сорок вісім відсотків, у Херсонській більше п'ятдесяти одного. Як і очікувалося, через вкрай складну політичну ситуацію найнижчу явку показала Луганська та Донецька області – майже двадцять один та п'ятнадцять відсотків відповідно.
Активність виборців навряд чи ми можемо очікувати досить високу. Проте, безумовно, дільниці, окремі взяті дільниці і округи відповідних регіонів України, і Донецької, і Луганської областей, відповідні результати там будуть, і ці результати Центральною виборчою комісією будуть також надані.
Феномен Ляшка – саме так політологи вже назвали результат радикального кандидата у президенти. Олег Ляшко, за попередніми даними і екзитполів, і Це Ве Ка, замикає трійку лідерів. Із перемогою на дочасних виборах він уже привітав Петра Порошенка. Самі вибори Ляшко назвав такими, що відбулися. Каже, очікував таки вийти в другий тур і позмагатися із фаворитом перегонів. Своє ж третє місце Олег Ляшко розцінив як кредит довіри від українців, який сподівається виправдати.
Вибори відбулись, і я радий, що, провівши вибори, ми поламали плани агресора російського, який робив усе для того, щоб вибори не відбулись. Водночас я, звичайно, засмучений, м'яко кажучи, обурений Що вибори не відбулися в Луганській, в Донецькій області і в Автономній Республіці Крим. Ми не збираємося ні з ким об'єднуватися, ми не збираємося йти у владу. Є президент Порошенко, він виграв вибори, люди йому довірили, люди на нього сподіваються. Що стосується захисту країни, територіальної цілісності, я вважаю, що тут ми маємо всі об'єднати зусилля.
Про перебіг виборів в Одесі нам розповів скайпом депутат міської ради Олексій Гончаренко.
Я хочу сказать, что голосование у нас прошло абсолютно спокойно, достойно. Вообще, вот я с девяносто девятого года участвую во всех выборах, которые есть в Украине, ну, в разной статусе, но могу сказать, что я не помню ни одной кампании, которая была бы настолько прозрачной, честной, и день выборов, чтобы он был настолько спокоен. На всех участках у нас прошло голосование, явка по Одесской области сорок шесть процентов, это практически столько же, сколько было в две тысячи двенадцатом году, то есть на последней общенациональной кампании, тогда было сорок девять процентов по Одесской области. Никаких серьезных нарушений на эту минуту нет, поэтому, собственно говоря, для меня главная победа уже состоялась. Это то, что Украина в целом и Одесская область в частности показали, что они выбирают Украину, что они видят будущее за нашей страной.
Ем Зе Ес Великобританії визнала підсумки виборів в Україні. У відомстві заявили, що Лондон готовий працювати з новою владою країни. Таку письмову заяву поширили на Даунінг-стріт.
Сьогодні українці твердо заявили про підтримку реформ і нового майбутнього їхньої країни. Ми маємо намір працювати з новим президентом над проведенням серйозних реформ, які можуть відповідати бажанням українського народу. Вільям Хейг, міністр закордонних справ Великої Британії, від двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Європа привітала Україну з проведенням історичних виборів. Спеціальну заяву оприлюднила Рада Європи. Для Страсбурга перемога Петра Порошенка вже у першому турі стала важливим кроком на шляху врегулювання політичної кризи в Україні. Новообраний президент України може розраховувати на те, що Рада Європи і далі буде підтримувати Україну в процесі реформ, зокрема реформ Конституції. Німеччина привітала демократичні президентські вибори в Україні та очікує такої ж самої реакції від Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Я радий, що вибори відбулися, каже він, адже ще чотири тижні тому на тлі скандальної ситуації на сході України Європа сумнівалася щодо реальності голосування. Також вкрай позитивним сигналом стало те, що день виборів обійшовся без великого кровопролиття, заявив голова зовнішньополітичного відомства Німеччини.
Агресор відступає. Сьогодні наші силовики вперше зафіксували відведення російських військ від українських кордонів. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій. Напередодні Володимир Путін неодноразово заявляв, що його війська залишають кордони з Україною. Однак його слова не відповідали, не відповідали правді. Потужну концентрацію частин агресора біля нашої держави фіксували і Сполучені Штати.
Сьогодні вперше частина російських військ відійшла від кордонів України, але ми поки що не знаємо, це планова ротація чи реальне відведення армії.
Під Слов'янськом знову стріляють. Очевидці повідомляють, що стрілянина ведеться з мінометів. Бойові дії поновилися із закінченням голосування на президентських виборах. Бої тривають між терористами і силами АТО поблизу населених пунктів Андріївка та Семенівка. Про кількість жертв або постраждалих наразі нічого не відомо. Нагадаю, напередодні від обстрілу терористами бійців АТО під Слов'янськом було вбито італійського журналіста Андреа Рокеллі і зруйновано кілька житлових будинків. Даля Грібаускайте перемогла на президентських виборах у Литві і стала першим у історії країни президентом, якого переобирали на другий термін. За попередніми результатами другого туру голосування, який відбувся у неділю, Грібаускайте отримала п'ятдесят п'ять відсотків голосів. Її суперник від соціал-демократів – сорок три відсотки. Ця перемога була передбачуваною. Не в останню чергу популярності чинній лідерці держави додала її рішуча підтримка України та осуд анексії Криму Росією. Це підвищило її рейтинги в останні місяці.
Я сприймаю результати виборів як величезне зобов'язання і обов'язок перед усіма вами. Жоден президент Литви не керував країною двічі поспіль. Це наша спільна історична перемога.
На цьому все. Більше новин о сьомій. Побачимось.